Вітаю всіх у проєкті «Конструктор агронома». Сьогодні ми знаходимося на Київщині в одного із наших партнерів. Дане господарство повністю перейшло на внесення рідких комплексних добрив. На даному полі кукурудзи з посівом в рядок вносилася така формула, як 8-2-4-0 в нормі 30 кг на гектар. Як ми можемо бачити, коренева система досить гарно розвинута. На даний момент ми вже маємо 5 листочків. А оскільки дане поле має дефіцит калію, і це досить таки сильно проявляється на самих культурах, ми спланували повторне внесення РКД в міжрядну культивацію, оскільки в господарства є дана техніка і вони можуть це зробити. Це буде формула 3-18-18 в нормі 50 кг на гектар та додавання води в співвідношенні 1 до 1. В подальшому ми плануємо позакоренево вносити нашу новинку цинк 150 в нормі 1 літр на гектар, а також ЯРИЛО продуктивний ріст для того, щоб за рахунок амінокислот підвищити імунітет рослини, а фітогормони, в свою чергу, покращать ріст і розвиток вегетативної маси. На цьому дякую за увагу. Все буде Україна і підписуйтесь на наш канал.